Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше? От ви помітили ж ставте плюс комент якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж не дорогі, вони ж безкоштовні, абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків, хтось на жаль вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів. На жаль, і виявилося це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти холодець, халодєць то в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б, там почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось ще це стало реально дорого. Оце реально стало валюта і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Поміну? оця руська, а українська, у нас ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти, спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Щоб ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ нічого не несеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце, от реально, безцінно, в цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я ось таке бачу, от справжнє, від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтіров, Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, Ах, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і самі обозлились. Я хочу сказати: от виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місці. Сонце є в кожному місці.